Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам, нашим глядачам було дуже цікаво поду- почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Скандинавська гімназія. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Анастасія?
Ні, не вірю.
На вашу думку, хто такі чарівники, Олеся?
На мою думку, це люди, які володіють магією.
Олександро, чи завжди вони такі хороші і роблять добрі вчинки?
Ні, не завжди. Бувають злі чарівники.
Микито, як ви думаєте, де можна побільше дізнатися інформації про чарівників?
Е, В, книж... в книжках і в інтернеті.
Марія, які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
Попелюшка, Гаррі Поттер, Русалонька, Шрек.
Зрозуміло. Валерія, на вашу думку, чи існують чари у повсякденному світі?
Я вважаю, що ні.
Ол... Олеся, а чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Так, можливо.
Анастасія, хто з ваших знайомих може бути по-справжньому таємним чарівником?
О, ясно, думаю, що це друзі.
Олександро, скажіть, ви любите мріяти?
Так, я дуже надзвичайно люблю мріяти.
Микито, а ваші мрії колись здійснювались?
Так.
Розкажіть про це.
Е, Колись я е, помир... ну, захотів, щоб мені подарували P S P. І це збулося.
Анастасія, якби ви стали справжнім, чи- справжнім чарівником та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили б для себе, для сім'ї або для повсякденного міста?
Я подарувала б учням більше канікул.
Це дуже цікаво. Марія, наос- наостанок мені хотілося б додати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведуча Анастасія. До зустрічі в наступних випусках.